Пшеничка озима, сорт ДСВ Самурай. Самий мій пізній посів — це 25 вересня. Одне підживлення по мерзлоталому. Далі гербіцидна обробка з першою фунгіцидною і потім друга фунгіцидна обробка. Сильні були у нас морози, у нас не було снігу. Уви, колосок того року малий. Більшого вже і не буде. Знаєш, такий маленький колосочок. На 5-6 тонн. Це максимум, що ми витягнемо. Ну, такі реалії. Решта вигатили хом'яки. Ну, то таке, хом'яки та й хом'яки. Хом'яки теж мають щось їсти. Але щось тільки в мене все вигатили. Всюди в мене хом'яки, живність, крити, посої. Ну таке. Кажу, вигатили вони тут добряче. Ну, що зробиш? То є природа, від того не втечеш, як кажуть. Вигляд більш-менш. Одне, що я бачу, що одного підживлення для самурая мало. Для самурая треба мінімум 2 підживлення, а найкраще це 3 підживлення. Тоді буде результат. Одне підживлення не для самурая. Так, у нас тут section control спрацював. Ага, section control. Два секшена контроля, бля. Так, вигатив. Хтось вигатив цілого рядка, бля. Ну, пшениця буде. Буде мала. Вона сама по собі цього року низька, чуть вище коліна. Ну, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Як там люблять казати спеціалісти, вкинь зернятко в чорнозем і збереш 10 тонн. Ось тут ми працювали 3 рази. Є ділянки, де я працював 4-5 разів, їздив по пшениці. І якщо я зберу там 7 тонн, а тут 5-6, то 10 знову ж таки не вийшло. Ну, не цього року. Пшеничка по фрезі біля хати. Що це? Бомба. Бомба.
Так, ДСВ Патрас, Патрас в полі. І що я хотів ще би зауважити, попередник соя під пшеницю є дуже паскудний. Хто би що не казав, то не є попередник аж такий аж-аж для пшениці. Тут лише одне підживлення 75 кг. Просто порівняти, яка буде пшениця в порівнянні з 100 кг, 200 кг, 300 і так далі. Тут було лише одне підживлення і працьовано було лише самим Грандстаром. І дивіться, ми маємо що? Ми маємо незабраний помареник. Навіть де-не-де бляха маки проскакують, не забрані. Так що треба працювати мінімум двохкомпонентним, а ще краще трьохкомпонентним гербіцидом. Ну, звідси я насіння не буду брати, я просто хотів переконатися в черговий раз, що може Патрас зі слабким підживленням, зі слабким полем. Хочу бачити, яка пшениця, скільки видає, при тому чи іншому іншій кількості добрив. Але я не скажу, що тут зле колосок. Ну, одна особливість, що тут всі поля з сосонкою. І тут всі поля слабкі, це у нас називається газопровід, тут у нас склалася труба. І тут поля такі от з горбом і дуже слабенькі поля. Тут треба сипати, сипати. Пшениця справа RGT Reform, зліва ДСВ Самурай. Ну, тут страшний хвощ, реально страшний хвощ. А так як ділянка під питанням величезним, ми тут не будемо нічого робити. І не робили ми тут нічого. Бо так воно є деколи. Тут лише хочу показати, як повпливало друге внесення. Тому що я сіяв ось так рядки, а вносив селітру в діагональ. І от як видно, не вносилось, а де ось вносилось. Чудово видно. Спеціально було зроблено експериментально. Ну і тут колосок вже буде більш-менш. А от там, де не було другого підживлення, тут колосок буде менший.
Менше і менше налято. Я кажу, тут страшний хвощ. От потрібно було працювати НСПА, але на цю ділянку я, в принципі, і не заглядав, тому що, в принципі, нічого на неї заглядати, нічого вкладувати. Дуже легко вкладувати. Вкладаєш, вкладаєш, випрацьовуєш поле, виробляєш, а тобі кажуть раз і кажуть раз, ну, ми не будемо. Каже, обробляли, то хай стоїть. Ну то хай стоїть. Зберем і хай стоїть далі, як стояло перед тим. Тут була страшна ця цілина, я то дискував, ті муравельники, то все. Але то неблагодарна справа. Так що такі діла. Так, і на завершення показую вам дві пшенички на одному полі в одинакових умовах. Це у нас ДСВ Самурай, це у нас КВС Еміл. Це пшениця з категорії вкинь зернятко в чорнозем і збереш 10 тонн. Ну як би не так, хлопці, як би не так. Прийшлося по цій пшениці їздити 6 разів. Як бачимо, в одних умовах Самурай і Еміл. Еміл виглядає набагато краще. Еміл стійкіший до морозу був. Ось такі тут є проблеми по Самураю. Ось так він повимерзав. Не стартанув з зими. Такого є багато. На кращому полі, там де за деревами, він трошки кращий. Але Еміл був в тих самих умовах і виглядає красиво. Вносив я тут одразу по мерзлоталому, це був березень, там чуть-чуть якийсь сніжок був. Дав я зразу 75 кг. Потім другий раз я давав в квітні під дощик. Потім я робив гербіцидну обробку. Потім знов давав. Це був початок травня. Ось такі вон хом'яки мені з'їли весь врожай. Початок травня я давав ще 100 кг і фунгіцидна обробка була на завершення. Попадає інший сорт. Так, я суперово то не можу вичистити комбайна, але маю надію придбати того року Еміл Еліту. Так як ось це в мене посіяна, уви, друга репродукція, тобто з неї вийде третя. Ну, як мала вийти еліта, не знаю. Ну, бачите, видно, яка різниця. Ну, ось такий Еміл. Це в мене саме слабке поле. Це в мене пай. Тут в мене гектар пшениці і гектар 40 там сої. Соя, до речі, третій день після оприскування, вон видно, що вже жовтий, жовтий бур'ян.
Колосок тут є, колосок буде. Ось попробуємо показати. Так, ось такий середненький, середненький колосочок. Ну, але я зауважую, він тут сильно постраждав, так як тут у нас горби. Тут у нас на горбі, як бачимо, всюди поля. Тут мій пай це вже край, далі холдинг, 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 в кругову мене обступив, оборюють, але я свій пай нікому ніколи не давав. Так, ячмінь озимий, буквально тут трошки вам його покажу. Бачите, там трошки є шестирядки. Оцей високий, це шестирядка. А оцей нижчий, то все дворядка. Ну, то і так ячмінь на корм, я так вовзяв. Ну і ДСВ Патрас. Близько біля дому. Тут можна показати вам реальний потенціал, який має пшениця. Так, там є на горбках проблеми, він постраждав сильно від морозів, але я вам показую потенціал. Тут не суть біля хати воно чи не біля хати, а суть в тому, щоб показати вам, є в пшениці потенціал чи немає. Тут було всаджено по мерзлоталому під 200 кг. І все, я більше нічого не давав. Одна підживка, але моцна. І дала вона результат. Потенціал хотів показати кущення. Ось одна рослина. Ось одна рослина. Це все спеціально зроблено для того, щоб показати потенціал. А в полі я вам показував, це нема з чим рівняти. 75 кг селітри це є ніц для пшениці. Працьовано тут було два рази фунгіцидом. І тут буде все добре. Так що, погодка у нас супер. Пішов дощ. Та й все. Та й на завершення. Я вам скажу лише одне. При недостатній кількості добрив битва за врожай при поганому виході пшениці навесні у вас завжди буде програна. Так як в мене. Битву за врожайність я програв.